Я відчую від тебе кохання, коли буде по-моєму. Тобто, е, я хочу, щоб ти почав вести себе певним чином, і тоді, коли ти будеш, твоя поведінка для мене буде прийнятною, зручною, коли ти будеш робити саме те, що я хочу, тоді я буду від тебе тільки відчувати любов. А якщо такої поведінки нема, то значить ти мене насправді не любиш. І людина може сказати: почекай, почекай, ну, але ж є ось те, я ж те роблю, от тут така ситуація, дивись, ну, я, для мене, наприклад, я так любов проявляю таким чином, таким чином. Ні-ні-ні, це все не підходить. Якби ти насправді мене там дуже сильно кохав чи кохала, ти б там так там не робила. Тобто ми діапазон імовірний, через який людина може проявляти свої почуття, ми його звужуємо тільки до того маленького такого коридорчика, який нам зручний, який ми хочемо. І саме тому тут е, треба розуміти, що ця маніпуляція, вона достатньо дешева, і е, можна пробувати це пояснити людині, якщо ми чуємо це в свій, в свою адресу, ми можемо спробувати пояснити і сказати, там, якщо жінка чує, що чоловік їй говорить, там, якби ти насправді мене поважала, тоді б там, ти там так, так би не робила. Вона може сказати, що е, я тебе поважаю, але там я це роблю, тому що, і далі пояснити, чому вона це робить і чому для неї там саме таким способом вона хоче дати йому якийсь зворотній зв'язок. Саме тому такі маніпуляції, вони достатньо дешеві, їх легко читати, ми, людина їх бачить, і мені здається, що в нормальних щирих стосунках взагалі для маніпуляцій має бути не дуже багато місця.